У Шостці кількість хворих на ковід дев'ятнадцять дещо збільшилась.
Дійсно, ми маємо вже два тижні ознаки початку нової хвилі, і це на це вказують спостереження, які ведуться постійно.
На минулому тижні від цього недугу померла жінка. Вона була не щепленою.
На минулому тижні у нас е, шість випадків через стаціонар, з них четверо дітей. Е, Більш легкі форми, на щастя, поки що, але одна жінка померла з сорок дев'ятого року, вкрай важкому стані поступила. Жінка була не щеплена. Уже півтора роки ми всі щеплюємося, є, от, на жаль, люди, які досі не щепилися, і от результат.
Виявлено коронавірус і в двох амбулаторних хворих за допомогою швидких тестів. Разом з тим тривають заходи з профілактики. Протягом минулого тижня вакциновано ще триста сорок осіб.
Більшість з них звертаються за бустерними дозами, тобто ті, хто відповідально до цього ставиться, хто зробив першу, другу вакцинацію, також продовжує вакцинуватись далі.
Ще є час щепитися, ще є час себе застерегти. Зараз ми всі підготовчі роботи проводимо, ті, що пов'язані з ковідом. Тенденція є до збільшення як по області, так і по Україні, тому ще раз закликаємо всіх до всіх профілактичних заходів, які мають бути.
Міський голова радить також не нехтувати елементарними протиепідемічними правилами.
Люди добрі, руки мить треба, треба, це всю життя треба руки мити. На відстані треба розмовляти, треба. І за руку не здороватись. Така зараза теж крутиться і крутиться в усьому світі, вона ж не тільки в Україні. Це ж болячка всього світу.
Щороку з настанням літа медики фіксують випадки гострих кишкових інфекцій та отруєння грибами. На жаль, пересічні громадяни не завжди обережні, тому й потрапляють до сумної статистики. Так, на минулому тижні від отруєння грибами в реанімації померла сорокачотирьохрічна жінка. Варто нагадати, що в області у зв'язку з воєнним станом діє заборона на відвідування лісу.
Жінка сорок чотири роки збирала збирання грибів у лісосмузі біля села Пирогівка. І е, серед цих е, сироїжок, мабуть, була, е, не мабуть, а точно була е, е, поганка.
Погано.
Е, тому ми йдемо у, у в осінь, і в цей період е, збільшуються оці ризики, бо населення більш інтенсивно збирає гриби, тому треба бути уважними, дуже обережними і е, пам'ятати, що попри заборону за е, відвідувати ліси, все ж таки отруєння і зі, зі смертельними наслідками вони реєструються.
Забудьте за сироїжки, тому що кожен рік практично ми втрачаємо людину. Ну, ну забудьте за ці сироїжки, не треба їх брати. У нас достатньо білих грибів і так далі. І, і різних других грибів, яких Які не похожі на бліду поганку, яка сама страшна в цій справі. Забудьте.
У ході апаратної наради також Олександр Жук зазначив, що на минулому тижні було вирішено питання з лікарем для амбулаторії селища Вороніж.
Дякую вам за допомогу і підтримку в цьому. Лікаря ми це вже працевлаштували, він місцевий житель, він добре відомий мешканцям, і він вже працює і вкладає декларації.